Велосипедні доріжки та парковки в кожному мікрорайоні міста, картка велосипедиста та велопрокат. Все це передбачено муніципальною програмою розвитку велосипедного руху і повинно запрацювати до дві тисячі дванадцятого року, розповів нам відповідальний за розвиток велосипедного руху у Вінниці Олег Крупський. Подробиці у моєму матеріалі далі. Цього року у місті прокладуть дванадцять кілометрів нових велосипедних доріжок. З'являться вони в парку Дружби народів, Центральному парку, на Пирогова, на проспекті Юності і ось тут, на кінцевій Келецькій. Велодоріжку позначать з обох боків дороги в напрямку Барського шосе та центру міста. Вона, як і новозбудована трамвайна колія, з'єднає Вишеньку з Барським шосе.
Доріжки будуть облаштовані згідно рекомендацій, які надали нам голландські представники. Тобто на дорогах, які ми не можемо облаштувати велосипедну доріжку за межами автомобільного полотна, будуть обмежені швидкості руху автомобілістів для того, щоб були максимально забезпечені умови комфортної та безпечної їзди велосипедистам. Це, звичайно, кругове перехрестя, яке є в нашому місті. На прикладі розглянуті двополос, двосмугове перехрестя. Велосипедисту надається в крайній правій смугі півтора метра або метр двадцять велосипедної доріжки. Велосипедист може рухатись по колу і з'їжджати в певному вибраному напрямку, причому якщо автомобіль рухається по колу і тут переїжджає велосипедист далі, то автомобіліст повинен пропустити велосипедиста, тобто надати йому перевагу. Це приклад облаштування кругових перехресть в Європі. Ширина такої доріжки складає метр двадцять, але в залежності від конструктивних можливостей перехрестя ця відстань може або збільшуватись, або зменшуватись. Колір в даному випадку це червоний, але в залежності від країни може бути зелений, жовтий, блакитний або не відрізнятися від дорожнього полотна асфальту. Програмою передбачено стандартне облаштування велопарковок, тобто це громадські місця, місця скупчення людей, навчальні заклади та комерційні структури повинні будуть облаштовувати велосипедні парковки або П-типу, або П-типу з поперечною. Є найоптимальнішим варіантом, оскільки вона є недорогою у виготовленні та найнадійнішою при фіксації велосипеда. Тобто велосипед можна зафіксувати за раму колесо, плюс окремо переднє колесо і ще окрему раму. Тобто три точки.
Вже визначені місця муніципального велопрокату.
Це в центрі, це електромережа, це е, набережна Рошен. Е, Люди можуть взяти велосипед на прокат в будь-якому пункті прокату проїхати будь-який маршрут і залишити в будь-якій іншій точці прокату. Картка велосипедиста – це проект в стадії розробки, за допомогою якого ми зможемо порахувати кількість велосипедистів по кожному мікрорайону.
Велосипедна картка з'явиться вже наприкінці літа. Видаватимуть її в міській раді безоплатно. Власник такої картки зможе отримувати знижки в веломайстернях та веломагазинах. Головне, окрім такої картки, при собі мати велосипед. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.